Так, ну що, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив на своєму YouTube каналі. Маємо на календарі 6 вересня 2023 рік. Значить, Донфенг, мого друга, колеги. Значить, вчора почали десикувати гречку. Хто пам'ятає, гречка у нас сорту Декуль, друга репродукція. Сіяли ми десь кінець травня, 20-х числах. Ну і вже прийшла пора її десикувати. Завжди ми десикуємо, тому що на стеблі гречки є сухе зерно, а є ще молочне зерно. І при тому, якщо ми не будемо його десикувати, буде в бункері виходити каша. Значить, вчора ми заправили десь літрів 200 на 1 гектар. Поїхали десикувати моєму колегові. Десь, певно, половину, більшу половину чуть-чуть здесикували. Перестали у нас пирскати форсунки. Значить, на другій стороні є ось такий важіль. Донизу він калатає, а доверху пирскає. І тоді, коли ми включаємо пирскати, звідси і з-за великого тиску починає звідси пирскати, звідси починають пирскати яди, ну і з форсунок не йде. Значить, у нас заклинув ось цей поршень. Це ми вже поставили другий, а старий. А ось у нас старий. Повністю старий і, по суті, мало він відробив, але щось непридатний. Значить, зараз їдемо докроплювати те, що вчора не докропили. Ну, а потім ще раз заправляємося. Ну і їдемо кропити вже моє. Ну, а мого колеги таке саме насіння, як і в мене. Значить, може хто розбирався, чи в когось була така проблема з таким оприскувачем польським на 400 літрів, що калатає, але не впускає на форсунки яди. Може хто розкаже нам, бо ми все перебрали. Тут розкручували, тут розкручували, тут, тут, все глухо. Скрізь чисто, ми просто ще не в опиті, і нам наш час піджимав, і ми мусили купляти другого розподільника такого. Може хто розбирався, стикався з тим, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, ми ще відновимо і ось цього старого розподільника.
Так, ну що, заправляємося ще на 1 гектар. Заправляємо 200, трошечки більше як 200 літрів. Значить, десикант у нас 2 літри 250 грам. Це десикант у нас найкращий, 300. Плюс на гектар ще додаємо селітру 5 кг. Розмішуємо в відрі в тепленькій водичці.
Донфенга не видно.
Так, уже докроплюємо гречку. Останній город, 20 соток. Ось така гречка, тут вона ще більш сухіша. Також де-не-де місцями є ще цвіт. Ну це так в кожної гречки. Висів у нас був 100 кг на гектар. На цій ділянці не було підживлення, але на інших був нітроамофос і НПК. На інших ділянках. Ось така гречка. Проблема з оприскуванням. Мені гречка стоїть по груди. Вона десь 1,5 метра точно має висоти. Вона дуже висока і дуже тяжко кропити. Саме вище піднімаємо крила, і то де-не-де форсунки чіпляє. Кропимо десикантом, до десиканту додаємо селітру, щоб був кращий і швидший результат. Ну, вже десь за тиждень будемо розпочинати молодьбу. Так, тут біля нашої гречки ще є один город. Це город мого колеги. Тут в нього була пшениця. І ось який результат після дисковки. Чорнота в один слід. Була заглиблена дискова. В один слід ходив. Ну, це по термінах було десь тижня два тому. Вже посходив бур'янчик і пшеничка. Як вам? Оцініть в коментарях.
Ну що, не пройшло і 5 хвилин, як ми вже завершили роботу. Викроплюю все, що лишилося в бачкові. Йду по другому кругу. Так, хочу зазняти вам, яка висота гречки. Дивіться, Богдан. Тебе який ріст?
Я не знаю, метр.
Метр 80 майже. От дивіться, яка гречка. Без підживлення. Сорт Дикуль. Брав свого друга Влада. Номер його залишу в описі. Як думаєте, буде урожай чи ні? Гречка не пустоцвітна. Я думаю, врожай буде. Але ціни нема, правда?
Ні.
Бачите, менше допче гречку і менше кулія. Отак. Ну і економний, менше візьме за МТЗ. Я здивований цього року з врожаїв. По всьому є врожаї, але ціни нема. Ну що, шпаримо далі. Ходить китаєць на другій повишеній передачі. Ще докропили гречку. Місія виповнена. 2 дня кропили гречку, десикували. Тому що накрився цей поршень. Ну, це ми так вияснили таку проблему. І мусили купляти цілого нового розподільника, бо поршень окремо не продається. Ми вже на другий день докропили. Польський оприскувач, Донфенг, Богдан. В цих ролях Донфенг, Богдан і польський оприскувач. Всім дякую за перегляд цього відео. Чекайте наступне відео із жнивами збору врожаю гречки.
Буде сипати, не буде де подіти.
Да.
Лайки.
Лайки, ставте лайки, підписуйтесь.
Коментарі.
Коментарі, Богдан просить вас. Ну а всім пока і до нових зустрічей.